дванадцятого березня нікопольські правоохоронці затримали ніде не працюючого сорокарічного мешканця. Він був раніше засуджений за крадіжки, вийшов на волю у дві тисячі одинадцятому і знову взявся за своє. Об'єктом його уваги стали продуктові магазини та ларьки. Він зламував двері та вікна і забирав все, що погано лежить.
Все, вырвал вот это вот реле, открыл вот это окно, залез через него, взял вот там вон в столе, ну там стол вон в углу, деньги взял, а с вот этого вот холодильника вот тут сказал, два вот таких вот ящичка, блядь, ну что тут, пельмени были, вареники, вот тут, и все.
Роботи він не мав, проте відпочивати у кафе полюбляв. А для такого відпочинку потрібні гроші. І він вирішив заробити їх на крадіжках.
Металлопластиковые окна и двери, как поясняет задержанный, он без затруднений открывал с помощью отвертки. Ему затруднений это не представляло.
А там сигнализации всякие, да, не должны стоять магазин.
На некоторых магазинах была сигнализация, но он это быстро сделал, так как он ранее уже был судимый по кражам. Как бы не первый раз он это знал. Он воровал э, деньги с касс, различные продукты питания, кофе, пиво, водку. Это все продавал.
Наразі встановлено чотири епізоди справи. Затриманий знаходиться в Марганецькому СІЗО та очікує на вирок суду. За скоєне йому світить від п'яти років позбавлення волі.